Чому важливо допомагати військовим не тільки на лінії фронту, не тільки дронами, чи автівками, чи бронежилетами, чи ще якимось іншим спорядженням? Дуже важливо допомагати сім'ям військових, які в цей час очікують своїх синів, батьків, дітей в мирних наших містах. І для цього треба, щоб ми, як ті люди, які працюють в економіці, допомагали і їхнім сім'ям, а також, що ще важливо, це допомога ветеранам, тих хлопцям і дівчатам, які закінчили з якихось причин участь у звільненні України і повернулися в міста для того, щоб допомагати розвивати їхній бізнес. Компанія «Універ» запропонувала Асоціації ветеранських організацій на чолі з Сергієм Позняком допомогу у фінансуванні таких бізнесів. Компанія «Фінстрім» випускає облігації, вони називаються ПВО, приватні ветеранські облігації, які можна купити. Кожна організація, кожна компанія, кожна фізична особа може купити ці облігації досить легко через додаток, який знаходиться на сайті univer.ua. І на будь-яку суму від 1 тисячі до мільйона гривень ви можете надати свої кошти на допомогу ветеранським бізнесам. Дохідність цих паперів не дуже висока, 6% в гривні, 6% річних, але це соціальний проект, це наша допомога ветеранам, це наша допомога ветеранам-бізнесменам, які після повернення з передової хочуть також брати участь у відновленні економіки, засновувати свій бізнес, розширювати свої компанії. Звісно, для цього всього потрібно фінансування. І це фінансування ми з вами можемо їм надати. Дякую. В особистому кабінеті інвестиційної групи «Універ» ви можете вибрати велику кількість інструментів для того, щоб інвестувати свої кошти, свої заощадження в надійні фінансові інструменти. Зокрема, у нас є облігації внутрішніх державних позик, які приносять дохідність в гривні. На сьогодні це близько 18, 19, інколи 20% річних. Також валютні облігації. Це і внутрішні валютні облігації, там дохідність не дуже висока, правда, в валюті біля 4% річних, а також облігації зовнішньої державної позики, це євробонди. По них очікується реструктуризація, тобто чуть-чуть буде зменшена сума виплати, але сьогодні їх можна купити дуже дешево, приблизно 30-40% від ціни. Через кілька років буде погашення, і якщо все гаразд, то ви отримаєте дохідність там 50-60% в валюті. Якщо зріжуть більше, ну, можливо, дохідність буде менше. Це також цікавий інструмент. Ще ми пропонуємо облігації комерційних компаній. Там дохідність в гривні 24-28% річних, що на сьогодні теж дуже цікаво, але треба зауважити, що тут є податки на цей дохід. Також у нас є дуже цікава пропозиція від Фінстрім. Це соціальні облігації, коли ви допомагаєте підприємцям військовим. Це 6% річних, але треба розуміти, що тут є велика соціальна складова. Дякую.